Вправа тисяча сто вісімдесят вісім. Під час сушіння яблука втрачають вісімдесят чотири відсотки своєї маси. Скільки кілограмів свіжих яблук треба взяти, щоб одержати двадцять чотири кілограми сушених? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную тоді зробити таким чином. Якщо всього у нас сто відсотків, а під час сушіння яблука втрачають вісімдесят чотири відсотки, то виходить, що якщо ми від ста віднімемо вісімдесят чотири, то ми дізнаємося, а скільки ж відсотків свіжих яблук складає у нас сушені яблука. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо сто відсотків, відняти вісімдесят чотири. Ну і це дорівнює шістнадцять. Записуємо в дужках чого? Відсотків. шістнадцять відсотків записуємо свіжих, свіжих яблук складає або складають, складають сушені яблука. Гаразд. Ну а тепер ми знаємо, що нам треба одержати двадцять чотири кілограми сушених яблук, а це шістнадцять відсотків від свіжих. То для того, щоб знайти, скільки нам треба свіжих яблук, спочатку нам треба двадцять чотири поділити на шістнадцять, і ми дізнаємося, скільки це буде один відсоток свіжих яблук. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба двадцять чотири поділити на шістнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо двадцять чотири. Що ділиться? Що ділиться на шістнадцять? двадцять чотири ділимо на шістнадцять, це буде один. один помножити на шістнадцять, це буде шістнадцять. Віднімаємо. двадцять чотири мінус шістнадцять, це буде вісім. Ставимо кому, вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас одиниця, дописуємо нуль. вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. шість помножити на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм.
Ну і записуємо, що це у нас складає один відсоток свіжих яблук. Гаразд. Якщо один відсоток свіжих яблук – це одна ціла п'ять десятих кілограм, а всі свіжі яблука – це сто відсотків, сто разів більше. Записуємо третю дію. Отже, одна ціла п'ять десятих потрібно помножити на сто. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде сто п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Записуємо кілограм свіжих яблук. Треба, треба взяти, щоб одержати двадцять чотири кілограми сушених. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів свіжих яблук треба взяти? Записуємо сто п'ятдесят кілограм. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.